Доброго дня, мене звати Мішкур Юрій Валентинович, я магістрант факультету прикладної математики Київського політехнічного інституту імені Ігоря Сікорського. Сьогодні хочу розповісти про організацію загального моніторингу відвідувань занять в Moodle. В багатьох наших навчальних закладах платформа Moodle, що, що використовується для підтримки навчального процесу на денній формі навчання, являє собою лише набір окремих курсів і не містить жодних засобів, які б дозволяли отримувати загальні підсумки вивчення цих курсів. Зазвичай деканат та ну, кураторів академічних груп та інших цікавлять два основних показники – це такі як успішність і відвідування занять студентами. Щодо обліку відвідувань занять, то ну, для цього Moodle має хороший модуль Attendance, тобто відвідування, який дозволяє викладачу вести розклад своїх занять як лекційних, потокових, так і практичних, що викладаються для окремих академічних груп. Ну, потім викладач може відмічати присутність студентів на цих заняттях, а також модуль нараховує студенту бали за відвідування, які потрапляють до журналу оцінок. Ну ось на даному слайді представлений звіт модуля відвідування по курсу схемотехніка. Ну, це як для прикладу. Модуль розташовує заняття в хронологічному порядку та формує підсумки по кожному студенту в, ну, в рамках даної дисципліни. Але наш деканат хоче мати не тільки окремі відомості відвідування кожної з дисциплін, які зараз формує модуль Attendance, а й, а й загальну підсумкову відомість, де є можливість побачити розташованому в хронологічному порядку дані про присутність студентів на всіх парах, з першої до останньої у кожен день тижня, з вказанням того, яка, яка дисципліна на цій парі вивчається. Тому нами була поставлена і успішно вирішена задача доопрацювання модуля, який тепер дозволяє формувати саме таку загальну відомість у службовому курсі, що містить субкурс. Модуль аналізує наявність субкурсів у курсі, де він розташований. Якщо субкурсів нема, то він функціонує звичайним чином. Але якщо вони є, то модуль формує на окремій вкладці вище описану загальну відомість відвідування студентами усіх дисциплін, на які вказують ці субкурси. На даному слайді представлена вкладка «Загальний». У нашому випадку це підсумки. Курс підсумки містить такі субкурси, як фізика, схемотехніка, математика.
Ось ми можемо бачити загальний звіт, ну, в доопрацьованому модулі. Тобто це модуль доданий до курсу звіт. І ось ми бачимо, можемо бачити всі субкурси, тобто всі відвідування студентів, як, наприклад, з курсу математики, субкурсу фізики, схемотехніки, ну і так далі. Тобто можемо бачити загальну картину відвідування студентами всіх пар. Також модуль дозволяє представити загальні результати відвідування студентами субкурсів. Тобто він рахує загальний відсоток відвідування всіх пар, кількість балів, які отримав студент, ну а також відвідування, тобто там скільки запізнився, скільки був на заняттях і так далі. Також модуль має панель фільтрації, тобто в модулі Attendance було збережено, в нашому модифікованому модулі було збережено панель фільтрації, тобто, тобто ми можемо бачити, сортувати можемо по всім заняттям, по всім попереднім, по низці оцінок, наприклад, помісячно, там за день, за тиждень і так далі. І, і, і також ще є вбудований такий інструмент, як підсумки студентів. Тобто на окремій вкладці ми можемо бачити ось ну, таку загальну відомість по студентам. Дякую за увагу. У мене все.
Дякую. На правах, я ще хотів на правах співавтора додати, що в доповіді ви можете завантажити цей модифікований модуль і встановити собі. Тому що справді, от в деканаті потрібно загальні, загальні підсумки, так? Так, для відвід... для успішності це вирішується за допомогою модуля субкурс, а от для відвідуваності не було такого загального підсумку, тільки відвідуваність кожного курсу. От завдяки оцій роботі ми змогли таки загальну відомость відвідування занять усіх курсів от в єдиній таблиці зробити. От за це я вдячний. Ну, такі роботи теж виконувати важко, тому що наші студенти програмують не дуже добре. Це студент політехнічного інституту, от, майбутній магістр, от, скоро вже виходить на захист, от, зробив таку роботу, за що я йому дуже вдячний. Питання, будь ласка.
Питання перше. А хто вносить інформацію? Є наявний студент на заняттях? Викладач?
Викладач, викладач, звісно.
Викладач на- немає свого електронного журналу, свого журналу паперового, так, а вносить інформацію в Moodle, так?
Так.
І наскільки деканат довіряє цій інформації? Вона ж ніким не підписана.
А, Ну, ну, я, я мушу сказати, що якщо у вас є смартфон, наприклад, то відмітити студентів в аудиторії значно швидше, ніж відвідувати в паперовому журналі.
Звичайно, що.
Тому що ви зразу дивитесь от, в аудиторії, кого більше, присутніх чи відсутніх. Да? Якщо ви бачите, що більше присутніх, ви натискаєте буквально один клік, і у вас всі студенти відмічаються як присутні. І тоді тільки натискання на кожного відсутнього. Тобто швидше можна відмічати. Це якщо це робить викладач, але зверніть увагу, є ще модулі, які дозволяють студентам самим відмічатись і навіть відмічати їх автоматично через Wi-Fi. От я скажу, наприклад, от е, е, я коли е, свої доповіді показував, я точно знаю, хто із вас був присутній, так? От, хто відповів. Так, так і тут. Тобто відсут... перевірку відсутності можна просто сказати, відкрийте смартфончик, натисніть кнопочку, і я знаю, хто, хто присутній. Я не думаю, що якийсь там студент буде чужий смартфон носити <laughs> на заняття, щоб якось там ввести в оману викладача. Так, прошу питання.
Ну, то есть, в принципе, я еще хотел добавить, в принципе, можно получить общую картину, то есть, касательно этих студентов. То есть, мы можем точно так же зайти, допустим, в каждый курс или в каждый субкурс, э, зайти в модуль там відвідування, да, и у нас будут, в принципе, те же результаты. То есть, но только в рамках данного курса. То есть, когда вы заходите в наш результирующий модуль, то есть вкладка это звіт по курсам, да, вы можете видеть сразу общую картину посещаемости студентов. Еще хотел бы добавить, что модуль выложен на сайте конференции, то есть вы можете, ну, как бы, э, зайти, скачать, да, установить, и пока это в бета-версии, ну и в принципе какие-то там замечания, может быть, как бы, присоединиться к нашему тестированию, это, это все приветствуется.
Скачать, протестувати. А? А, ні, ми зробили для три один, здається, да?
А, нет, три два.
три два таке, ага. Добре. Так, і ще питання. І, шановні колеги,